Сам куплю авто. Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу. Саме з цих слів сьогодні починаю наше відео. Ви знаєте, опитуючи на нашому каналі, скільки ж людей самі придбали, самі собі дивились, самі, самі перевіряли на себе, опирались на свої знання, кількість таких наших покупців близько сімдесят відсотків. І це, направду, показник є досить таки високий. Якщо у вас дійсно є вміння, знання і ви розумієте, як це все правильно перевіряти, то, звичайно, вам потрібно додатково це перевіряти ще також історію автомобіля, це CarVertical. CarVertical дає можливість вам з'єднатися із офіційним С Т О і заглянути історію. Звичайно, історія може бути різною, але все-таки це потрібно дивитися. Я внизу під відео залишу посилання, за ним перейшовши, ви отримаєте двадцять відсотків знижки. Ну і, звичайно, промокод ROMA також можна ввести, також отримаєте знижку. Давайте два слова розберемося все ж таки, якщо сам купляє автомобіль, які мінімально знання треба знати і мати, щоб якось цей автомобіль все-таки придбати. Справа в тому, що автомобіль, якщо розібрати в цілому, то ми розуміємо, що у автомобіля є кузов, є ходова, є рульова система, тормозна система, коробка, зчеплення, тобто це все потрібно розбити на частини. Звичайно, якщо ви тільки маєте внутрішнє, як кажуть, для себе бачення, що ви все-таки розумієтеся на автомобілях, а дійсно в цьому не розбираєтеся, то я вам все-таки рекомендую перевіряти автомобілі на С Т О, брати з собою якогось майстра, який допоможе вам перевірити, і робити оцю всю комплексну перевірку. Якщо у вас знання є, то, звичайно, ви перевіряєте, а далі рухаєтеся вже по ситуації. Ну, не забуваємо, як я вище сказаного сказав, не забуваємо це дивитися історію автомобіля. Ну, давайте ми трішки пройдемося по ринку і побачимо, що ж сьогодні продається. Направду хочу сказати, що станом на зараз, записуючи це відео, скажу, що активність зросла. Таке враження, що до Нового року людям усім потрібно автомобілі. Так було, до речі, минулого року, ближче до Нового року. Всім потрібно було автомобілі, всі активніше купляли, всіх, всім було, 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 як кажуть, на часі саме купівля. Тому я думаю, що знову ж це все повторюється, тому активність реально, реально стала вищою. На момент зйомки, правда, це вже кінець, кінець ринку, тому ми взагалі бачимо дуже мало людей, але все-таки факт залишається фактом. Я думаю, хто продає свій автомобіль, він також бачить, наскільки є висока активність.
По автомобілях, які на ринку, Passat бі вісім вісімнадцятого року, ціна договірна, два і нуль дизель, коробка автомат. Ну, ми, ми усі розуміємо, що коробка автомат — це ді ес джі. Пробіг заявлений сто вісімдесят дев'ять тисяч. Є, це є небагато, враховуючи, що автомобіль приїхав з Європи, тому CarVertical усім в допомогу. Ми рухаємось далі. Наступний автомобіль – це актуальний автомобіль на сьогоднішній день, тому що кросовер Mitsubishi Outlander. Саме ця модель пішла вже вище чотирнадцятого року. По вигляду, звичайно, Outlander після чотирнадцятого року, а саме з п'ятнадцятого, він вже має досить цікавий вигляд. Ну, напишіть в коментарях, хто що думає, моя та суб'єктивна думка така. Саме цю, тут, в цьому, в цьому варіанті, дев'ятнадцятий-вісімнадцятий рік, сімнадцять вісімсот, два і чотири бензин. Комплектація сел – це досить таки потужна комплектація. І ми бачимо сорок п'ять тисяч пробігу. Ну, надіємось кілометрів, тому що автомобіль пригнаний із США. А ми йдемо далі. Поруч стоїть Kia. Давайте ми зараз ближче підійдемо, глянемо, що буде по інформації, але скажу про ці моделі. Як в кожному, в кожного виробника, Kia це є виробник Корея, і в принципі, якщо брати загалом, то цей автомобіль по надійності вони не є якісь там складні, тому вони досить нормально ходять, якщо автомобіль в нормальному стані. дев'ятнадцятий-двадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, два і нуль, бензин, автомат. сто шість тисяч кілометрів заявленого пробігу. Ну, бачите, ми зараз ходимо по ринку і ми бачимо, що є велика кількість автомобілів, і направду вам скажу, якщо прийти без підготовки, тобто без людей, які вам будуть допомагати, ми, до речі, надаємо послуга допомога в купівлі. До речі, кожного разу у нас люди записуються і як на Франківськ, так і в Луцьк, і ми допомагаємо. То чесно вам скажу, з фахівцем серед великої кількості буде обрати автомобіль набагато легше. Звичайно, можна обрати собі автомобіль, який ви подобаєтесь через авто, подобається вам через Авторія, скинути посилання, ми також вам перевіримо цей автомобіль. Але мова не йде, що ви маєте звертатися, друзі, до мене, це ми просто надаємо такі послуги. Ви можете з собою взяти товариша, ви можете їхати на ес те о на перевірку, брати з собою когось інших експертів. Основне, щоб це було зроблено фахово. Основне, щоб при купівлі автомобіля ви все, що фактичний стан, ви дійсно змогли побачити. Якщо це є така можливість зробити, то я думаю, тут навіть не, не обговорюється, перевіряти потрібно. Друзі, от саме Outlander цей, це до чотирнадцятого року, дана, дана модель дванадцятого, чотирнадцять п'ятсот, два і два дизель. Що заявляє продавець? Без підкрасів, обслужена, дизельна механіка, двісті тридцять рідного пробігу, заявляє продавець.
Дивіться, якщо пробіг вже двісті плюс, то в принципі механіка це однозначно є більш надійно, тому його розглядати можна активніше. Ну, це, до речі, також моя суб'єктивна думка. Друзі, ви напишіть, що ви думаєте. От автомат коробка після двохсот тисяч. Брати, не брати. Буду, буду радий вас почути. Друзі, до речі, хто в нас дивиться відео, обов'язково піднімаємо палець вгору, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти свіжі відео, ну і робимо підписку. А ми їдемо далі і рухаємось вперед. сімнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот, два і нуль, бензин, повний привід, автомат. Ну, от те, що ми казали, тут якраз межа двісті тисяч пробігу і автомобіль на автоматі Tiguan. Чи добре, чи погано, пишіть свої думки. Ми рухаємось далі і бачимо досить цікавий автомобіль Audi. Ви знаєте, Audi це щось середнє між бі ем ве і між Mercedes. Чесно скажу, хто в мене знайомих їздив на Audi, там каже, от там з міста Львова їду в Київ, реально відпочиваю, каже, реально машина має в собі все, що потрібно. Саме ця модель п'ятнадцятого року тринадцять п'ятсот, два і нуль, чотири на чотири. Ну це досить таки серйозно. Ну і двісті десять заявлений пробіг. Комплектація заявлена Преміум Плюс. Ну, це дуже добре, це вже максимум, що заявляє Audi, якщо брати з цієї категорії. На нас дивиться, дивіться, наскільки зараз моргання частота. Фари нібито моргають, насправді вони світять. По інформації будемо пробувати зараз її оглянути, цей автомобіль, але бачимо, він так стоїть, що він тримає місце для ще одного автомобіля. Тому якщо ви бачите, який, якщо автомобіль стоїть поперек, то цей автомобіль тримає місце для свого товариша і не тільки. Може бути просто, просто знайомого, який позвонив і попросив. п'ятнадцятий рік, двадцять чотири п'ятсот, два і нуль, бензин, автомат. сто двадцять три тисячі заявлений пробіг. Телефончик є в кадрі, якщо когось зацікавила дана модель, ви можете набрати, поспілкуватися з продавцем, а далі, якщо потрібно, ми допоможемо з оглядом. Я під відео завжди прикріплюю свої контактні дані. Car Vertical буде під відео, друзі, можна буде також собі перевірочку зробити за посиланням мінус двадцять відсотків. І вже буде у вас певне розуміння. У нас в кадрі ще один тігуанчик в чорному кольорі. Бачимо, що автомобіль пригнаний із США на зимових шинах, якщо я не помиляюсь, все добре. Автомобіль готовий до зими. Мухобоєчка присутня. шістнадцятий рік, шістнадцять сімсот п'ятдесят. два і нуль, бензин. Автоматична коробка авто, авто, цей встановлена і сто п'ятдесят сім тисяч заявлений пробіг. Ну, бачите, для Америки сто п'ятдесят сім тисяч це багато. Та? Тобто я маю на увазі по відчуттях. А направду кажучи, якщо ми беремо Європу, там двісті п'ятдесят це вважається добре, тому що там всіх триста п'ятдесят і чотириста п'ятдесят. Тому, бачите, все відносно.
Йдемо ближче до Hyundai. Ну, по Hyundai можна сказати, що автомобілі, як я казав, з категорії недорогих, хоча завжди є поняття ще класу автомобіля, це також важливо. У нас модель в кадрі чотирнадцятий рік, дванадцять двісті, ай сорок ес ве, один і сім дизель, автомат, свіжа з Німеччини, без підкрасів. Ну, бачите, з Європи дуже часто везуть автомобілі на механіках. Саме ця модель приїхала на автоматі, якийсь німець зробив, знаєте, як кажуть, змінив картинку, тому що реально німці всі їздять на механіці, і не тільки німці, вся Європа. Америка, звичайно, має свою політику. Йдемо ми, друзі, в кінець ряду, поки ще автомобілі всі не роз'їхалися, ще трішки інформації для вас покажу. Хто впізнає, друзі, що за автомобіль в кадрі, пишіть. А я показую інформацію. Значить, по інформації автомобіль в якому кольорі? Я так бачу, він такий коричневим все-таки віддає. Ну і ми бачимо, що заявлений пробіг сто дев'яносто два. Дуже цікавий пробіг, не хочу нічого казати, але десь так. тринадцятий рік, десять двісті, два і нуль, дизель. Ось такий літаючий апарат. Ну що, поруч мінівен, клас мінівен, Opel. Хто впізнає також, друзі, пишіть. Будемо вам зараз по кольору, ми, я вам чесно скажу, саме цей колір, він є найбільш поширений серед на вторинному ринку із тих людей, які бажають придбати цей автомобіль, тому що колись в народі називали мокрий асфальт, тепер по-сучасному називають графіт. Ну, хто як, та? Десятий рік, сім двісті, один і сім, Opel Zafira, дизель, механіка, двісті п'ятдесят сім тисяч заявлений пробіг. В принципі, тут все класично. Механіка, як для Європи, все, <laughs> як кажуть, одинаково, все в нормі, в принципі, так воно і є. Ми будемо наближатися до наступного автомобіля, який, я вам чесно скажу, попередні роки був номер один по продажах. Бачимо, що автомобіль на зимових шинах, все-таки на сьогоднішній день більша кількість автомобілів все-таки вже на зимових шинах. І це, в принципі, добре, позитивно, тому що, купляючи автомобіль, за шини вам, в принципі, вже не потрібно думати. Давайте ми ближче підберемося до інформації по Кашкаю, а тут інформація така. дві тисячі восьмий рік, десять триста, два і нуль дизель, повний привід, механіка. Заявлений пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів. Ну, пробіг смачний, автомобіль перед нами, якщо потрібно, звичайно, потрібно перевіряти, тоді буде для вас розуміння. Я думаю, ми підійшли до логічного завершення. Хочу всім подякувати. Хто не забуває, друзі, завжди ставимо палець вгору, підтримуємо канал, можемо поділитися в соцмережах, тому що інформація зайвою не буває. А з мене, як завжди, максимум все, що буде цікавити, друзі, пишіть в коментарях, я завжди буду розкривати цікаві запитання. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. І слава Зе Се У!